Біткоїн по шістдесят п'ять тисяч доларів. Якщо в попередньому відео мало хто вірив, що біткоїн зможе впасти до сімдесяти восьми тисяч доларів, то зараз шістдесят п'ять тисяч звучить не так вже й недосяжно. Вже починаються думки про п'ятдесят і про повний тотальний крах крипти. Привіт, колеги, це PS trade. Сьогодні ми поговоримо, чому ж ми думаємо, що зараз відбувається фінальний імпульс падіння крипти, після якого у нас розпочнеться новий тренд росту. І на графіку покажемо критичні точки не тільки по біткоїну, а по інших показниках, коли варто купувати криптовалюту. Тому обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити важливу інформацію, оскільки відео ми випускаємо регулярно. А якщо ви хочете почути не про біткоін, а про якісь конкретні альткоїни, які цікавлять саме вас, реєструйтеся на біржі O K X за нашим реферальним посиланням, вступайте в закритий чат і задавайте свої запитання на закритих стрімах в YouTube, які ми проводимо двічі на місяць. Посилання на реєстрацію на біржі O K X буде в описі під даним відео. І як же у нас розпочався квітень? Отже, бачимо, що в перший тиждень квітня продавці змогли оновити мінімум березневої місячної свічки, і тут найголовніше, щоб ринок біткоїна не посипався. Окей, мінімум ми оновили, але щоб у квітні ми не побачили потужної свічки падіння в діапазон шістдесят-шістдесят п'ять тисяч доларів, нам потрібно побачити зараз гальмування покупцями за допомогою лімітних ордерів теперішньої хвилі падіння по бітку. На великих таймфреймах поки що рано щось говорити, наприклад, місячний ми тільки що бачили, зараз двотижневий, свічці ще торгуватися сім днів, і не зрозуміло, як вона закриється. Тому поки що якихось кардинальних рішень приймати не варто, але якщо відкрити, наприклад, тижневий таймфрейм, то можна побачити, що не так просто продавцям організовувати потужне каскадне падіння бітка без відскоків. Теперішня тижнева свічка, так, вона тільки почала свою торгівлю, але якщо протягом теперішнього тижня покупці зможуть втримати ціну біткоїна у діапазоні сімдесят шість — сімдесят вісім тисяч доларів, навіть у випадку, якщо протягом цього тижня падіння продовжиться і ціна біткоїна досягне і доторкнеться до діапазону шістдесят п'ять — сімдесят тисяч доларів, проте якщо тижневка закриється в діапазоні сімдесят вісім — сімдесят шість тисяч доларів, дуже з великою ймовірністю наступний тиждень це буде тиждень відскоку, щонайменше з першими цілями вісімдесят шість — вісімдесят вісім. Кінцеві цілі відскоку, які б ми очікували на даний момент, це приблизно дев'яносто п'ять тисяч доларів за біткоін. Шанс позитивного сценарію, а саме зупинки і закриття тижневої свічки в діапазоні сімдесят вісім — сімдесят шість тисяч доларів, нам показує денний таймфрейм. Зверніть увагу, що нарешті після оновлення мінімумів від одинадцятого березня, тобто одинадцятого березня були поставлені нові мінімуми, і тоді почався ось такий слабкий, проте відскок вверх біткоїна на одинадцять відсотків. Саме після оновлення цих мінімумів ми бачимо е, збільшені об'єми торгів, і по суті, якщо подивитись уважно, то починаючи з січня двадцять п'ятого року, тобто з нового року, ціна біткоїна рухається в ось такому каналі падіння. Цей канал досить непогано відпрацьовує, як його середня лінія, так і його е, трендові лінії. І тут е, все показує на те, що діапазон шістдесят п'ять тисяч доларів має великий шанс побачити ціна біткоїна. І е, найголовніше, щоб таке падіння відбулося, знову ж таки, не дуже агресивно, а, наприклад, протягом декількох денних свічок, чотирьох-п'яти, щоб ціна все-таки доторкнулася до даного фіолетового діапазону. Навіть при такому позитивному сценарії, якщо ціна біткоїна сьогоднішньою денною свічкою закриється десь біля сімдесяти восьми тисяч доларів, а наступна завтрашня денна свічка вже не зможе пробити вниз сімдесят шість тисяч доларів, а це є попередній локальний мінімум. Якщо такий сценарій відбудеться, то є шанс побачити відскок бітка десь знову ж таки до вісімдесяти чотирьох — вісімдесяти шести тисяч доларів. Проте навіть такий відскок не вбереже біткоін для ще одного останнього, на нашу думку, в теперішньому циклі падіння імпульса вниз. Ми думаємо, що зараз, по суті, біткоін зробив вже своє основне падіння, дев'яносто відсотків корекції відбулося, і попереду залишилося цих десять відсотків, які будуть найстрашніші, тому що вже з'являється певне відчуття, що ринок перейшов в глобальну і дуже довгу фазу корекції, що альткоїни не відстрибують. Якщо подивитися на індекс страху, то він, по суті, зараз знаходиться недалеко від мінімумів від якого це було лютого, двадцять сьомого лютого, тоді індекс страху був десять, і, по суті, ми зараз знову рухаємося до даної відмітки. Якщо подивитися глобально на індекс страху і жадібності, то саме з діапазону дев'ять десять, з показника дев'ять десять завжди відбуваються активні відскоки і розвороти крипторинку. Тобто або в довгостроковій, або в середньостроковій перспективі, але зараз ми, по суті, знаходимося дуже близько біля такого розвороту. Тут саме головне зараз не поспішати закуповуватися на якісь великі плечі. Якщо мова йде про довгострокові закупки, то у нашому клубі дев'яносто дев'ять друзів P S Trade ми вже почали публікувати нові інвестиційні трейди в діапазоні закупки тридцять-п'ятдесят відсотків. Поки що два трейди було у діапазоні тридцять відсотків. Сьогодні ми ще додамо по тих криптовалютах, які гарно втрималися. І після того, як ми побачимо фінальне закінчення падіння по показниках домінування біткоїна і ю ес ді ти, і після першого відскоку ми вже будемо шукати середньострокові трейди, лонг-трейди для входу в позиції вже з конкретними стоп-ордерами. Якщо ви не впевнено зараз почуваєтесь на ринку криптовалют і вам потрібно більше інформації, щоб розуміти, що робити сьогодні, чи краще взагалі нічого не робити і чекати кращої можливості, приєднуйтесь в наш клуб дев'яносто дев'ять друзів P S Trade. Крім щоденних оглядів ринку, ми також ділимося своїми середньостроковими та інвестиційними потенційними трейдами. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Чому ж ми думаємо, що є ще перспектива продовження падіння ринку криптовалют, і в тому числі альткоїнів? Ну, для початку відкриємо графік домінування біткоїна. Як бачите, нічого кардинально не змінилося, є всі шанси, що домінування біткоїна допхають до діапазону шістдесят шість — шістдесят сім відсотків, і з цього діапазону показник знову впаде щонайменше до низу цього трендового каналу, в якому домінування рухається з липня двадцять третього року. Тобто це є певний тренд, певний паттерн. І поки він не міняється, ми прогнозуємо в межах цього паттерну рух. Тобто альткоїни на падінні бітка ще можуть трохи постраждати. Е, домінування ю ес ді ти також показує, що у нас показник наблизився до відмітки шість і шість — шість і сім відсотків. Що це за відмітка? Це саме той діапазон, який колись в двадцять другому році дуже довго тримав показник домінування ю ес ді ти і не давав крипторинку рости. І саме після пробою даного діапазону і його ретесту в січні двадцять четвертого року ринок криптовалют дуже активно почав рости. І, по суті, після цього, е, домінування ю ес ді ти рухається в дуже великому коридорі від діапазону чотири відсотки до діапазону шість і вісім відсотків. Відповідно, ми очікуємо, що на тижневому таймфреймі відбудеться тест діапазону шість і шість — шість і сім, і це буде ідеальний час для ризику, особисто для нас, щоб закуповувати альти, е, з основними цілями чотири, три і вісім відсотків. По суті, є великі шанси, що, е, крипта буде рухатись в такому от рейнджі протягом двадцять п'ятого року. І тут важливо просто не боятися заходити у крутих, е, середньострокових критичних точках, як от ми зараз показуємо на тижневому таймфреймі по домінуванню ю ес ді ти. Тепер покажемо вам ще графік, е, ф'ючерсів по ес пі п'ятсот, ес енд пі п'ятсот. Е, зверніть увагу, що по суті з нового року та з лютого місяця навіть, якщо взяти, ес енд пі п'ятсот впав на двадцять відсотків. Це досить багато, якщо подивитися на історії, як він коригується. І зараз ми прийшли до мінімумів квітня двадцять четвертого року. Отже, всі, хто купляли, починаючи з січня по квітень двадцять четвертого року, так, зараз, по суті, отримали беззбиток. От такий от рік торгів з двадцять четвертого по двадцять п'ятий рік на ес енд пі п'ятсот. Тим не менше, зараз ми прийшли у, до хорошої підтримки, і є великі шанси, що з тої підтримки, як мінімум, розпочнеться локальний розворот і спроба росту до п'ять сімсот. Зазвичай ес енд пі з такого паттерну може спокійно продовжувати ріст і оновлювати свої максимуми, просто цей ріст буде не такий стрімкий, як попередні падіння. Якщо навіть подивитися, як відбувався розворот після падіння в двадцятому році, думаю, всі пам'ятаєте, як в крипті падав біток в двадцятому році, так, тринадцятого березня. І бачите, що е, перші декілька свічок на тижневому таймфреймі були агресивні, і далі ес енд пі п'ятсот в своєму звичному режимі на тижневках ріс досить повільно. Тому е, є великі передумови врахувати, що все оце от панічне падіння, воно вже за крок до завершення. Як мінімум по крипті ми показали це по графіку домінування ю ес ді ти і е, біткоїна.
І варто просто дочекатися тесту критичних точок для того, щоб приймати рішення більш впевнено і на більшу, більший об'єм своєї позиції. Якщо подивитися на капіталізацію крипторинку, то, по суті, показник прийшов до дуже цікавого місця. Саме з капіталізації два і три трильйони доларів розпочався фінальний імпульс росту капіталізації крипти з листопада, по суті, на по суті, на шістдесят відсотків. І зараз показник капіталізації прийшов до критичної точки. Якщо даний діапазон втримується, ми щонайменше зможемо вирости до три і два, три і чотири трильйони. Це буде досить непогана хвиля росту для крипти. Якщо цей, можливо, після такого росту у нас далі продовжиться ось така консолідація, як ми тільки що показували на графіку домінування ю ес ді ти. Проте, якщо діапазон два і два - два і три трильйони доларів не втримується і показник пробивається вниз десь до один і сім, то це вже буде дуже погана історія, тому що у нас тоді може початись дуже е, затяжна корекція. І в такому випадку показник домінування ю ес ді ти проб'є вверх шість і шість відсотки, так, і продовжить оновлювати свої максимуми, чого вже не було від двадцять другого року. Для нас це поки що альтернативний сценарій, і ми більше налаштовані на те, що зараз з діапазону шість і шість відсотків щонайменше розпочнеться відкат домінування ю ес ді ти в першій цілі чотири і сім відсотки, в кінцевій три і вісім. Підсумовуємо, чого ж ми чекаємо від ринку зараз. Якщо покупцям вдасться взяти під контроль діапазон сімдесят вісім тисяч доларів, поки що їм це не вдається, зверніть увагу на чотирьохгодинному таймфреймі, як продавці оберігають діапазон, який вони так тяжко пробивали. І якщо все-таки вдасться покупцям взяти під контроль, ми чекатимемо відскок до вісімдесяти чотирьох — вісімдесяти шести тисяч доларів. Проте для нас це не означатиме закінчення падіння. З такої позиції буде гарно ще раз сходити все-таки в діапазон шістдесяти п'яти — сімдесяти тисяч доларів. Якщо відкрити домінування ю ес ді ти, тут теж прекрасно такий сценарій е, проглядається. Дивіться, ми оновили е, локальні максимуми від жовтня двадцять четвертого року, і після такої події можна піти трошки на спочинок, затестити знову трендову лінію і після цього зробити останній фінальний імпульс. Проте, якщо не буде вже цього відскоку і фінальний імпульс продовжиться з теперішніх цін, варто бути готовим до того, що альти зможуть ще трохи пролитися, поки біток буде тестити шістдесят п'ять — сімдесят тисяч доларів. В той час, швидше за все, домінування біткоїна теж буде рости, буде намагатися оновити максимуми від третього лютого, і після оновлення максимуму від третього лютого і тесту діапазону шість і шість відсотків по домінуванню ю ес ді ти, для нас це буде Такий дуже кричущий сигнал, що альту можна ризикувати починати купувати, тому що після такого вижимання мав би бути дуже хороший відскок вверх всієї альти, враховуючи, скільки шорт-гравців позаходило в ринок і зараз продовжують заходити, чекаючи потужне глобальне падіння ринку криптовалют. Тому хто хотів купувати крипту в довгостроковій перспективі, зараз саме той час виставляти свої лімітні ордери дуже плотною сіточкою з кроком один-два відсотки в діапазоні тридцять-п'ятдесят відсотків і просто чекати, що ж попаде у ваші сіті. Якщо повністю вся сітка зайде, тобто всі лімітні ордери спрацюють, чудово, ви закупилися на двадцять п'ятий рік. Якщо ж частково ви закупитесь і далі ціна почне відскакувати вверх, то решту ви зможете закупити вже під час формування тренду, без сильних оновлень падінь, і для вас це теж буде хорошим сигналом, що в принципі фатальне падіння крипти на даний момент закінчилося. Цей тиждень, мабуть, ринок буде добре теліпати, як вверх, так і вниз, будуть давати спочатку надію гарного росту, після чого, як вже було декілька годин тому, весь гарний ріст одразу перетворюється в таке саме різке падіння. Це консолідація, в якій класно губити гроші, тому пропонуємо вам зараз в ринок не лізти і або чекати першого відскоку ціни вверх і на корекції заходити в ринок, або стратегічно сіткою закуповувати ринок в діапазоні тридцять-п'ятдесят відсотків. В такому випадку ви не прогадаєте, матимете хорошу середню ціну і в довгостроковій перспективі в двадцять п'ятому році зможете добре реалізувати свої інвестиції. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.